Удари по головному активу Кремля, нафтобазах і нафтопереробних заводах уже створив паливну кризу як в Росії, так і на тимчасово окупованих територіях. Цієї ночі в тимчасово окупованому Криму запалала нафтобаза у Феодосії. Паливна криза на півострові спричинила до того, що на заправних станціях людям продавали спочатку 30 літрів бензину в одні руки, а згодом 20. Дефіцит бензину для цивільних – це наслідок ударів по російських нафтопереробних заводах, говорять експерти. А от чи варто сподіватися на дефіцит пального, тобто дизельного палива в російській армії? От про це будемо говорити з нашим гостем. До нас доєднується Іван Ус, кандидат економічних наук, головний консультант Центру зовнішньополітичних досліджень Національного інституту стратегічних досліджень. Вітаємо вас, пане Іване.
Вітаю, пане Руслане, пані Ірина, вітаю вас і вітаю телеглядачів.
Отже, бачили всі ми цю паливну кризу. Багато було відео з заправних станцій тимчасово окупованого Криму, де люди вишукувалися в чергу, і це в першу чергу стосувалося за бензином, і це в першу чергу стосувалося дійсно бензину. Але поки що таких проблем не помічаємо з дизельним паливом. А дизельне паливо – це якраз і є той двигун армійський, тому що на дизельному паливі працюють усі, тяжка техніка працює, так само працює логістика, це і залізна дорога, дизельні тягачі. Наскільки от хотіли би з вами поговорити і у фокусі нашої розмови помістити структуру нафтопереробної галузі Російської Федерації. Який відсоток там вона переробляє бензину, і що ми таке винесли у них, що тепер у них бензину немає, і наскільки там великий відсоток, який переробляє дизельне паливо, і що потрібно винести там, щоб дизельного палива був дефіцит з ним або проблеми?
Ну, ми не лише спостерігали, а спостерігаємо і будемо продовжувати спостерігати, тому що дійсно дуже важливо, що є певна системність нанесення ударів по російським нафтопереробним підприємствам. Дійсно погоджуюсь, що насамперед страждають в Росії ті, що виробляють бензин, з дизелем у них поки що, підкреслю, проблем нема, але все рівно навіть те, що є різні оцінки, якої шкоди завдали вже удари, тому що були оцінки, що 17%, Moscow Times нещодавно написало 38% нафтопереробних потужностей зазнали шкоди, скажімо так, обережно. Чому? Тому що все ж таки це дрони, а не ракети, відповідно, вони не руйнують, вони шкодять переробці палива, тим не менше, це постійно створює проблеми. І от багато хто питає, та чому, власне, більше бензин, ніж дизель? Все ж таки однієї з, давайте так, одним з психологічних моментів України – це перенесення війни на територію супротивника. А як це відбувається в контексті пального? В тому плані, що зараз в Росії вже на повному серйозі обговорюють зняття вимог щодо якості переробленого на переробленої нафти на пальне, тобто щоб пальне було гіршої якості. Якщо воно буде гіршої якості, це буде означати, що автівки, які їздять по території Великої Росії, просто будуть швидше виходити з ладу через, скажімо так, не найкращу якість пального, яку вони будуть використовувати. Так що тут удари певні є, і
Ну, тобто з 95-го на 92-й перейти чи як?
слухайте, там про 76-й говорять. Це ми просто звикли 92-95, а взагалі-то раніше октанове число 76 було, і про це говорять. І, в принципі, ще верніше, в перший рік повномасштабної війни, наскільки я розумію, він зараз в в'язниці сидить в Росії, Мітволь, такий колишній, здається, заступник міністра екології, він сказав таку фразу, що він радить росіянам згадати, як їздити на конях, тому що з паливом будуть проблеми, це 2022 рік. Це він тоді зробив таку цікаву заяву. І ось зараз фактично через те, що шкодиться обладнання, яке зазвичай імпортувалось з країн, які через санкції його не постачають, а китайське воно гіршої якості, в Росії на повному серйозі говорять, що давайте знизимо оці вимоги до якості пального, а те, що це буде шкодити двигунам, бо більше вже навіть кажуть, що слухайте, тут же китайські автівки дуже багато зараз займають значну частку на російському ринку, і те пальне, яке Росія може виробляти, навряд чи дозволить їм їздити. Тобто їм ще, окрім того, що вони закуповують автівки у Китаю, зараз прийдеться закуповувати пальне у Китаю. Така несподівана історія. Знаєте, як пожартував ізраїльський журналіст Сергій Ослендер, що коли Росія казала, що вона повертається до Сходу, то навряд чи вони мали на увазі схему, по якій вони з дисконтом продають нафту Китаю, Китай її переробляє на пальне і без дисконту продає пальне Росії. Тобто Росія закуповуватиме пальне бензин у Китаю, і про це вже, в принципі, говорять. Плюс ще створені, скажімо так, економічні проблеми. Ось якщо подивитись мапу Росії, регіонів, де є нестача пального, ну так, це окуповані Росією українські території, це південно-західна частина Росії, і що найцікавіше, це абсолютно весь Дальній Схід. Туди, нагадую, наші дрони ще не долітали. І ось тут є дві версії, чому така ситуація там трапилась. Перша версія, вітчизняний економіст Ілля Несходовський відстоює, що дуже багато нафти зараз продається якраз в Китай, і на внутрішньому ринку її не лишається. Відповідно, немає чого переробляти, відповідно, і немає цього пального. Як на мене, це проблема в тому, що шалений дефіцит бюджету Росії призвів до того, що треба економити на різних витратах, і однією з цих витрат є витрати на демпфер. Це спеціальна програма в Росії, згідно якої доплачується реалізаторам бензину за те, що вони його реалізують в Росії, а не експортують до інших держав. Так, вони заборонили частково експорт вже з початку року, але тим не менш була доплата реалізаторам. І коли в вересні 23-го року прибрали цю доплату, то пальне зникло в окремих регіонах Росії. Зараз так само воно зникло. Чому? Тому що ця стаття – це 2,6 трильйона російських рублів, це доплати, власне, реалізаторам пального. Вже говорять, що в порівнянні до минулого року суттєво скоротились обсяги виплат по цій статті. Отже, маємо поступово це зростання бензинової кризи, яке буде впливати на всю економіку. По-перше, зростання цін на бензин. Воно вже підштовхує інфляцію. Останній тиждень вересня була 0,13 інфляція в Росії. Це для тижня дуже значний показник. І далі будемо дивитися, що буде в жовтні, якщо удари продовжуються, ми бачимо, що вони продовжуються наші. Плюс проблема з дефіцитом бюджету в Росії не вирішується. Нагадаю, що 4,2 трильйона рублів дефіцит, при тому, що ліквідна частина резервів це 3,9 трильйонів. Тобто резерви вже не рятують від, скажімо так, тієї діри в бюджеті. То і далі, я думаю, що навряд чи будуть якісь позитивні зміни на ринку палива. Навпаки, зараз ще якісь залишки лишаються по старим цінам, а далі будуть ціни лише зростати.
Пане Іване, а якщо говорити про дизельне паливо, я читав аналітику, де говорилося про те, що Росія, ну зрозуміло, усім успадкувала оцей нафтопереробний комплекс, створений ще в Радянському Союзі, де дизельному паливу на нафтопереробних заводах відводилася дуже великий об'єм у відсотках, це було більше 50%, ніж там вироблялося бензина. Ну, тобто є нафтопереробний завод, де умовно виробляють з усього обсягу нафти 30% це бензин, а 70% це дизельне паливо. І таких заводів, де виробляється нафту, переробляють в дизельне паливо, в Росії набагато більше, ніж тих заводів, що переробляють нафту в бензин. І ось тут питання, що потрібно зробити, щоб і армія теж відчула, не тільки там економіка, інфляція, цивільні, але й армія російська відчула нестачу дизельного палива. Наскільки це взагалі, на вашу думку, у тій структурі перерозподілу переробки нафти по відношенню до бензину і дизельного палива, це реальна перспектива, що і дизельного палива будуть проблеми з ним?
Ну, я думаю, що це також перспектива найближчих періодів. Ну, насамперед, чому ще бензин, тому що удар по економіці, а зрозуміло, якщо ви втрачаєте свою економіку, то ви повторюєте долю Німеччини часів Першої світової, коли, як то кажуть, Берлін ніхто не захоплював, а Німеччина Першу світову програла, бо економіка не дозволяла їй бути в цій війні. Так само стратегія України, я так розумію, аналогічна, тобто, щоб економіка Росії не дозволила їй бути в цій війні. Що стосується потужності з виробництва дизельного палива, з однієї сторони більше, відповідно, складніше нанести більш суттєвий удар, з іншої сторони, якщо буде брак багатьох видів топлива в російській економіці, то попри те, що в Росії вся ставка робиться на війну, все ж таки якось треба буде їм забезпечувати і відповідні потреби по всій великій країні, відповідно, будуть забирати їх у військових. В кінці кінців, для них і військові не є, скажімо так, абсолютно недоторканними фігурами. Це не пропаганда російська, скажімо так, щоб дуже сильно до останнього дбати про них. Тому я думаю, що це також, можливо, питання наступних місяців. Давайте до завершення цього року, думаю, що ми почуємо не лише про нестачу бензину, а й нестачу дизеля також. Тобто тут, як то кажуть, просто наші, скажімо так, вичікують моменту, таке відчуття, але те, що цей момент ми скоро побачимо, сумнівів немає.
Пане Іване, дуже вам дякуємо так за оптимістичний прогноз, за включення, за цікаві такі історичні паралелі.
Дуже оптимістичний пан Іван.
Іван Ус, кандидат економічних наук, був гостем нашого ефіру. Дякуємо вам.